Усім привіт, з вами DEFT, і сьогодні я буду крутити початковий банер на своєму другому аккаунті. Побачимо, що тут випаде. Я нагадую, що мені на моєму першому аккаунті е, випав, точніше випала Клара. Отож, е, сподіваюся, що тут вона не впаде, впаде хтось інший. Я бачив, що багато хто не задоволений гепардом. Не знаю, я не читав його скіли. Отож, поїхали. Перші десять стрибків. Так. Хто тут? Який епік? Хто? Так, це не епік, це конус. Епічний конус. На кого? Хм. Ну, таке собі. Поїхали. Наступні. Що тут у нас? Давайте якогось героя. Це не потрібно, це не потрібно. І... Так, Астра, це добре, це добре, це еталон. Астра це кльовий перс. Отож, наступні. Давайте ще більше персонажів. Ще конус. Хм, цікаво. Стільки конусів падає. А яка спеціальність? Угу. Добре. І так. Ой, сподіваюся, що то буде не Клара. Так, ранньої леги немає. Але... Хто? Прискорюємо все. Март. Чудово, чудово. Еталон на Март.
Так, і треба докупити п'ять круток. Так, це тут. Ну що, яка буде лега? Ваші ставки, друзі. Поїхали. Тільки не Клара, будь ласка. Так, конус. І. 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 Янцин. Так, це цікаво. Спочатку я не хотів цього персонажу, але зараз хочу його потестити. Це буде цікаво, він говорить добрий дамагер. Хм. Так, а що за конус? На дамаг. Угу. Плюс двадцять дамагу. Так, а в нього яка стихія? А, охота. Хм. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Бажаю вам чудових відкриттів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення.